Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Сьогодні в цім відеоролику хочу говорити про необхідність хрещення Духом Святим. Чому так необхідно мати цей досвід хрещення Духом Святим або ж в Дусі Святому? Давайте для початку прочитаємо тексти з Божого Слова. Це буде книга Дії святих апостолів, перший розділ, кілька віршів. З 4. «І зібравшись із ними, він наказав їм не відлучатись з Єрусалима, а чекати обітницю Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Святим Духом. Тож вони, зійшовшись, питали його: Господи, чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїлю? Він же сказав їм: Не вам знати часи й пори, які Отець установив своєю владою. Та ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух, і будете мені свідками в Єрусалимі і по всій Юдеї, і Самарії, і аж до краю землі». Даний текст говорить про хрещення Духом Святим і для чого воно є. Чому воно так просто необхідно? Чому є зміст про це говорити і цього бажати, і більше цього, це пережити? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Перше, чому так необхідне хрещення Духом Святим? Через хрещення Духом Святим відбувається оснащення віруючої людини, вже спасенної, силою згори, цебто сміливістю, відвагою. Вона стає безстрашно проповідувати Євангелію, бути свідком Його, Ісуса Христа. Повторимо. Через хрещення Духом Святим відбувається оснащення. Віруюча людина зодягається в силу, в силу в місці сміливість. Вона стає безстрашна. Тобто вона може безстрашно проповідувати Євангелію, бути свідком Ісуса Христа. І в першому розділі, в 8 вірші саме і про це Ісус говорить. Та ви приймете силу, коли? Коли зійде на вас Святий Дух, і це сталося з апостолами в Єрусалимі. І будете мені свідками в Єрусалимі і по всій Іудеї, і Самарії, і аж до краю землі.
І справді апостоли прийняли силу, зодяглися в силу в день П'ятидесятниці, коли це було хрещення Духом Святим, був їх особистий цей досвід, коли Дух Святий злинув на них, коли вони сповнились Духа Святого і вони зодяглися в силу. Давайте візьмемо один приклад. Приклад учня Ісуса Христа на ім'я Петро. Який він був до Дня П'ятидесятниці, навіть до смерті Ісуса Христа. Говорити він вмів, балакати він вмів, Господь, я готовий, да, і на смерть. Але він не один раз відрікся, сказав, що не знаю його, коли непрості часи, скажімо, прийшли. Коли Господа, вчителя, забирали, да, ішов на страждання, на муки, то цей же ж Петро, який так заявляв, я готовий і на смерть, да, з тобою, але не зміг це доказати на ділі. Злякався, зрікся, відрікся. Але коли настав день П'ятидесятниці, і Петро там був, і зодягнувся в силу, ми бачимо, після дня П'ятидесятниці це був інший Петро. Вже сміливий, вже має дерзновіння. І те, що сталося в день П'ятидесятниці, саме Петро об'яснює в другому розділі, що це таке. Вони не п'яні, як дехто думав, а він пояснює, що це за досвід, з чим він пов'язаний, що він обіцяний був. І далі апостол Петро проповідує про Христа. І ми бачимо, який був результат саме від його проповіді в силі Духа Святого. Тому ми бачимо, наскільки сильно впливає це. Хрещення Духом Святим, або ж момент хрещення Духом Святим, Бог зодягає віруючу людину в силу згори, в сміливість проповідувати, бути свідком. А давайте зараз на дещо звернемо увагу, на деякі слова із 8-го вірша. Що тут написано? Та ви приймете силу. Дітям Божим обіцяна сила. І тут слово, грецьке слово, скажімо так, дунаміс, від якого походить наш динаміт. І нам, як першим учням, також потрібна сила, якщо ми хочемо бути йому свідками.
Говорити про те, що Ісус законний цар і господар, нам потрібна сила. Та ви приймете силу, коли? Коли Дух Святий на вас зійде, злине на вас Дух Святий. І для чого це все? Тут є конкретика. І будете мені свідками. Де? В Єрусалимі і по всій Юдеї, Самарії, аж до краю землі. Будете моїми свідками. Знову ж таки, слово «свідок», грецьке «мартіс», зустрічається в книзі Дії апостолів 13 разів. Да? 13 разів. Слово «свідоцтво» мартіріон зустрічається також в книзі Дії святих апостолів. Дієслово «бути свідком», свідкувати, грецьке мартірео, мартіромай, також зустрічається в книзі Дії святих апостолів. Тому ми сміливо можемо говорити те, що цю книгу можна назвати свідоцтво про Христа або Христу. Написано: та ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух, і будете мені свідками, де? В Єрусалимі і по всій Юдеї, Самарії, аж до краю землі. Тому перше, чому так нам необхідне хрещення Духом Святим? Ось цей наступний досвід, який йде в більшості випадків після відродження, народження згори, мета якого є оснастити нас, зодягнути в силу. Друге, я хотів би сьогодні три думки сказати, чому необхідно хрещення Духом Святим. Друга причина. Хрещення Духом Святим відкриває в нас джерело для особистого збудування, нашого збудування, яке є в говорінні мовами, в молитві мовами, Духом. Хрещення Духом Святим відкриває в нас джерело для особистого збудування, яке є в говорінні мовами.
Для особистого збудування. Коли ми читаємо лист апостола Павла до Коринтян, 14 розділ, і давайте ми прочитаємо 4 вірш, то тут ми знаходимо наступні слова. Хто говорить незнайомою мовою, той збудовує себе. А хто пророкує, той збудовує церкву. Хто говорить незнайомою мовою, той збудовує себе. І якраз це стає можливим завдяки хрещенню Духом Святим. Ми отримуємо здібність молитися мовами, говорити мовами і цим самим збудовувати себе. Хтось скаже, ну це ж егоїзм. Збудовувати себе потрібно збудовувати інших. Так, це правда. Нам потрібно збудовувати інших. І Біблія про це говорить. Але в той же час Біблія говорить і про те нам, що нам потрібно будувати себе. І саме тоді ти зможеш і інших збудувати, коли ти будеш збудований. Давайте, коли ми відкриємо лист післання Іуди і 20-й вірш, давайте прочитаємо. Ви ж, улюблені, збудовуючи себе на своїй найсвятішій вірі, молячись Святим Духом. Кого збудовуєте? Себе. Тому це Божа воля. І ми переконались, я особисто сотні разів переконувався в тому, переконуюсь, і це вже знаю, коли я молюся мовами, я збудовую себе. І одне діло, знаєте, одне збудування, коли ти декілька слів сказав, повторив, це одне збудування. Одне збудування, коли ти 5 хвилин помолився мовами, це одне збудування. Но зовсім інше, коли ти годину помолився мовами. Це набагато сильніше збудування. Уявімо собі, мобільний телефон, практично майже кожен користується ним. Час від часу він розряджається, батарея. І коли ми заряджаємо, одна справа, коли ми вмикаємо, да, на 5 хвилин. Це одна зарядка. Но коли ми вмикаємо на 2 години, наприклад, ми повністю можемо зарядити мобільний телефон, батарею йому і користуємося. Щось подібно, коли ми говоримо про молитву мовами, говоріння мовами. Тому чим більше, тим краще. І апостол Павло сказав в післанні до Коринтян, в 14 розділі першому листі, що я більше всіх вас говорю мовами. Де, коли, невже? Саме так, так написано.
Він це дуже сильно практикував, тому що це дає хороший результат, збудування. Я не раз це практикую в саме різних обставинах. Чи то вдома, чи то в дорозі. Іду коли, чи коли їду. Якщо, наприклад, моя дорога – це більше декілька годин їхати, приблизно я можу до години молитися мовами в дорозі. І я збудовую себе, і це по Писанню. Тому нам потрібне, необхідне хрещення Духом Святим. Воно, скажімо, дає нам здібність молитися мовами, збудовувати себе. Третя думка і остання. Бог, момент хрещення Духом Святим, в цей час визволяє нашу молитву від тиранічної цензури розуму. Я повторю. Момент хрещення Духом Святим Бог визволяє нашу молитву від цензури розуму. Давайте я трішки простіше об'ясню. Коли ми молимося розумом, і по суті це нормально молитися розумом, до хрещення Духом Святим ми молилися розумом, тільки розумом. То що представляє себе молитва розумом? Знаєте, ми думаємо, що говоримо. Це проходить через наші поняття і багато інших речей. Якщо ми щось не так розуміємо, ми не будемо молитися. Можливо, нас закликають, да? Але наші поняття впливають на молитву розумом. Як розуміємо, так і молимося. Якщо щось не розуміємо, то по-інакшому це робимо. І буває так, що ми з чимось не погоджуємося і не молимося в такому напрямку. Цензура розуму. Да, ми можемо вибирати, що молитись, що ні, тому що ми думаємо. Розум наш інтенсивно задіяний, коли це молитва розумом. Але момент хрещення Духом Святим ми отримуємо здібність молитися Духом, цебто мовами. І Біблія чітко, конкретно. І я би хотів, щоб ми зараз це ще раз прочитали і побачили. Називає молитву Духом молитву мовами. 14 розділ, Післання до Коринтян, перший лист, читаємо. 13 вірш. Тому, хто говорить незнайомою мовою, хай молиться, щоб йому тлумачити. А нижче читаємо. Саме 14 вірш. Бо якщо я молюся незнайомою мовою, Іншою мовою, то мій дух молиться, а мій розум залишається безплідним. Тому момент хрещення Духом Святим ми отримали здібність молитися Духом, молитися мовами. Дух мій молиться. І коли ми молимося Духом мовами, то в більшості ми вже не знаємо, що ми балакаємо. Розум, Біблія каже, участь не бере, безплідний. Ми не знаємо, що ми говоримо. І це дуже на благо нам. Це нам на благо. Ми не можемо контролювати, да, що ми говоримо. І молитва Духом – це молитва, скажімо, по волі Божій, у волі Божій. І давайте я трішки ще зупинюсь на першому виді молитви, це розумом. Що вона представляє? От як воно приблизно виглядає молитва розумом? Коли ми читаємо 8 розділ Післання до Римлян, написано тут наступне. 26 вірш. Так само й Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що молитись як слід. Оце молитва розумом. Дуже часто ми не знаємо, як слід молитися, яка є Божа воля в тій чи іншій ситуації. І ми можемо неправильно молитися, не у волі Божій, не по волі Божій. Це молитва розумом, тому що ми всього не знаємо. Ми не обізнані у Божій волі. В тій чи іншій ситуації так буває. Більше того, часто буває, що наш розум не оновлений Божим Словом і Духом Божим. Тому нас ще є поняття світські можуть бути, або неправильні, якісь стереотипи, не євангельські, якісь твердині в розумі. І вони нам заважають рухатися в Божій волі, навіть в молитві. Тому в момент хрещення Духом Святим ми отримуємо здібність молитися Духом. І коли ми молимося Духом, це молитва по волі Божій, у волі Божій. І цю молитву ми не контролюємо, в більшості ми не знаємо, що ми говоримо. І це добре. Тому що Писання каже, ми таємниці говоримо. Давайте ми відкриємо 14 розділ, 2 вірш. Бо хто говорить незнайомою мовою, той говорить не людям, а Богу. Бо ніхто не розуміє його, а він духом говорить таємниці. І він сам не розуміє зазвичай. Хіба що Дух Божий відкриє йому, про що він тільки що молився, говорив. І це нас розв'язує молитва Духом. Дух по волі Божій, да, ходатайствує, клопочеться, заступається, молить, звертається до Отця. По волі Божій, у волі Божій. Наш Дух. Дух Святий йому допомагає. І це те, що вивільняє потенціал, який є в нас, який є в Бозі для нас.
І тут ми вже не можемо контролювати. Як це, наприклад, може бути? Я зараз скажу такий приклад. Одного разу один мені брат розказав, пастор. Один чоловік молився: Господи, дай мені 100 тисяч доларів. І це була молитва розумом. Він не розумів сам, що він просить. І він так молився. Знаєте, іноді ми можемо так подібно молитися. Але тут, коли він переключився і став молитися духом, і один, хто зрозумів, про що він молився, а він молився наступним чином. Дух молиться. Дух молився йому. Отець, забери й те, що він має. Дух молиться по волі Божій, а розум часто може не по волі Божій рухатися. Тому повторим, що в час хрещення Духом Святим Бог визволяє нашу молитву від тиранічної цензури розуму. Можливо, 50, або, можливо, більше відсотків, процентів, як би ми не говорили, да, або 80 наших молитов духом, іншими мовами, якби ми їх знали, ми не пропустили їх через себе. Тому що дуже часто саме це направлено на те, щоб бути у волі Божій. В Божій волі рухатися. Тому що сама глибинна суть молитви не що то виклянчити у Бога, а коли ми повністю погоджуємося з Божою волею. І саме так було в Ісуса Христа в Гефсиманії. Написано: Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене. Та проте не як я хочу, а як ти. Я не раз себе ловив, коли я розумів, що Божа воля така. В тій чи іншій ситуації. Але мені ж важко так поступити по Божій волі. Десь я своє, десь потрібно смирятись. І молитися в цьому напрямку непросто. Але коли я в той же час переключався і починав молитися духом, і мені приходило розуміння, відкриття, про що молить дух. І це було дух по Божій волі, а якраз в цій ситуації проти мене, проти моєї волі. Але це добре, я не можу контролювати, тобто, що я говорю, мій розум без плоду, не розумію, але дух по волі Божій це робить. І це на благо мені. Це звільняє мою молитву від тиранічної цензури розуму. Тому що, коли розум задіяний, я контролюю. І часто це не на благо мені, неправильно я це роблю. Тому що на це, як я сказав, впливають багато речей на нашу молитву розумом.
Тому хрещення Духом Святим нам необхідне. Я лише назвав три моменти, три причини. Перше, воно для того, щоб нам зодягнутися в силу. В цей час Бог зодягає нас в силу. Силу згори. Дух Святий не є силою, але коли Він наповнює нас, Він приносить нам силу. Він зодягає нас силу, в сміливість, в дерзновіння, якого часто нам не вистачає. На язиці ми одні можемо бути, але на ділі інші, як той Петро. Вести себе зовсім по-інакшому. Друге, для чого воно нам потрібно, воно приносить, дає здібність молитися мовами, збудовувати себе. Відкриває в нас джерело для особистого збудування, молити, коли ми молимося мовами. І третє, в цей час Бог звільняє нас від тиранічної цензури розуму. Ми отримуємо здібність молитися духом, молитися мовами. І це добре, коли ми молимося розумом, це по Писанню потрібно молитися розумом, і потрібно молитися духом. Молитися духом. Це також є по волі Божій. І хай Бог допоможе нам цьому. Пам'ятаймо, нам потрібно хрещення Духом Святим. Якщо ще ви не хрещені Духом Святим, вам потрібен цей досвід. В цей момент Бог зодягає вас в силу. Ви стаєте сильнішими, ваш дух міцнішим. І це позитивно впливає на ваше служіння. Тому вперед, не зупиняйтесь, ідіть до цього. В цьому є Божа воля. Це не є який-то додаток, як дехто думає, а це є частиною Євангелії. Хрещення Духом Святим. Саме це те, що ми знаходимо на сторінках Євангелії і книги Дії святих апостолів. Тому хай Бог допоможе нам, щоб ми справді були в силі, в силі Духа Святого і були свідками Йому. І книга Дії святих апостолів яскраво нам показує на прикладі, да, що значить бути в силі свідком. Ми бачимо про апостолів, написано 4 розділ, 33 вірш. І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Хай допоможе нам Бог подібно це робити, як апостоли робили.
І Боже ім'я буде прославлятись. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний. Будьте благословені.